Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Макса Бородіна і Злату Огнєвіч. Ексклюзив. Луна російською, Тернопольський, Андрій ДАНИЛКО, Вакарчук і артисти. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сьогоднішній випуск розпочнемо з гарячих кулуарних чуток. Справа в тому, що подейкують <laughs> деякі свідки, що український співак Макс Бородін та Злата Огнєвіч перебувають нині в теплих стосунках. Ви можете здогадатися, про що йде мова. І перша моя думка, коли я почув ці новини від наших кошенят, відразу з'явилася радість. Радість за те, що Злата нарешті знайшла своє щастя, знайшла свого чоловіка і нарешті буде бажаною, бажаною, <laughs> кажаною, бажаною та коханою. А потім я щось починаю згадувати про те, що Макс Бородін присвячує усі свої пісні своїй дружині. І тут в мене виникає питання. А наші кошенята дуже рідко помиляються. Тому, якщо це просто плітки, давайте так, ну окей. Але якщо це правда, а ми будемо вивчати це питання далі, назріває питання, в яких стосунках перебуває Макс Бородін зі своєю дружиною. Тому що на публіку це транслюється чудова сім'я, у них все супер. Але якщо Бородін зі Златою, значить або є проблеми в шлюбі, або він приховує цей роман. І якось не дуже гарна ситуація, м'яко кажучи, складається. Тому будемо дуже активно і пильно стежити за розвитком подій. Кому що відомо про цю парочку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Дуже неочікувана для мене новина. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Як вам такий інсайт про цю парочку, наскільки для вас це є здивуванням або навпаки все логічно і зрозуміло? Давайте поспілкуємось, попліткуємо в коментах. А ми з вами переходимо до співачки Луни. Ну, як співачки? Вона ж з України, тому ми про неї будемо говорити. Співачка Луна, яка до сих пір не висловила, ну, точніше, в неї є позиція, але вона в стилі Івана Дорна та усіх інших малоросів. І тут е, <laughs> вона випускає альбом російською мовою. Я не знаю, на кого це розраховано, мабуть, на виступи в Білорусі, в Казахстані та інших країнах постсовку. Але Дуже шкода, що такі артисти, як Луна, не зрозуміли нічого від слова зовсім. От просто нічогісінько. Тобто висновків ніяких не зроблено. Е, Нічого вона не переосмислила в своєму житті, і на її погляд, е, ну, це нормально а, пропагувати і надалі випускати російськомовні пісні, як ні в чому не бувало. М, Сказати, що я здивований, абсолютно ні. Як то кажуть, маємо те, що маємо. Подивимось, який вектор свого розвитку вона обере далі, але я б не називав співачку Луну українською артисткою з однієї простої причини. Коли людина не в контексті від слова зовсім, ну вона не може, не може називатися українкою. Ну от медійна людина. От ми давайте не плутати. Я зараз говорю конкретно про медійних людей. І, в принципі, як завжди, на нашому каналі. Тому такі у нас сумні події. На жаль, є ті, для кого не змінилося нічого від слова зовсім. Е, Як ви ставитесь до таких артистів, які продовжують випускати музику російською, давайте теж обговоримо. А далі у нас, е, ну, не зовсім злив, але штрих до портрету продюсера Тернопольського. З ним зі скандалом розійшлась співачка Джамала. Лауд виграв у нього судовий процес. І хочеться сказати, що Тернопольський на початку повномасштабного вторгнення, незрозуміло як, на якій підставі, виїхав з України до Польщі. І там він нині проживає, і в нього все чудово. Бізнес-проєкти йдуть, бабосики капають, і він продовжує заробляти і вичікує той момент, коли він повернеться до України, коли все буде окей, м, і буде робити вигляд, що нічого не сталося, він нікуди не зникав і планує далі працювати на український ринок. Тому, відповідно, а, інтернет пам'ятає все, ми теж пам'ятаємо усе і спуску таким персонажам не дамо. Я нещодавно казав в одному із випусків про те, що почнеться ось це паломничество, повернення до України, таких як Влад Яма, Винник і так далі. І ви побачите, зовсім скоро це почне відбуватися. Але, але ви, дорогенькі перечеканти, як я вас люблю називати, справді не врахували один важливий момент. Інтернет пам'ятає все. Наші кошенята скрізь і всюди. І ми будемо обов'язково слідкувати, що ви робите і як ви будете намагатися сюди інтегрувати свої проєкти, роблячи вигляд, що нічого не сталося. А тепер трішки давайте про Андрія Данилко. Нашумівши інтерв'ю в Латвії, де він говорив про російську мову, про те, що не буде перекладати пісні, старі пісні на українську, і почався ось цей хейт. Почали казати, треба його відміняти. Ви з глузду з'їхали. Людина, яка поза камерами, ну, не намагається робити, не робить взагалі жодного хайпу, інфоприводів, піару. Людина, яка мовчки допомагає, людина, яка з перших днів повномасштабного вторгнення тут, в Україні, в тих же самих умовах з вимкненням світла, блекаутами, ракетними обстрілами, тривогами, Що, у Андрія не було можливості виїхати з України, хочете сказати? Та тисячу можливостей. Але він тут, він українець. І для того, аби зрозуміти, про що говорив Андрій, я вам порекомендував спочатку подивитися повністю від А до Я те інтерв'ю, а потім робити якісь висновки. А виходить так, що вирвано із контексту, і усім, кому вигідно було розігнати на цьому хайп та скандал, о, відразу включилися і понеслося по паблікам. Ви, будь ласка, подивіться це інтерв'ю, про що людина говорить, як людина говорить, а потім піднімайте галас, тому що там немає від слова зовсім приводу для галасу. Тому Андрій взагалі один, мабуть, з небагатьох цих людей можна перерахувати по пальцям, медійних людей, до яких взагалі не може бути жодних претензій, тому що Андрій тут, з Україною, і він чіткий в своїй позиції, він українець, і він на боці добра. Тому, будь ласка, не потрібно от розганяти, робити істерії. Подивіться це інтерв'ю. І коли ви кажете, що він такий нечесний, він же повинен перекладати пісні, як це зробили всі. Андрій якраз таки чесний, тому що він ще на початку повномасштабного вторгнення не один раз сказав, він не буде перекладати старі пісні, а буде писати новий репертуар українською. І де тут лицемірство? Лицемірства немає. Лицемірство вигадане з повітря, і робиться ось цей інформаційний розгон, атака для того, аби дискредитувати таких людей, як Андрій ДАНИЛКО. Все, це моя думка, вона непохитна і вона не зміниться. Е, можу лише у вас запитати, наскільки ви зі мною згодні чи ні. Ну і на завершення, цієї осені гурт «Океан Ельзи» святкує свій творчий ювілей. В перезаписі однієї з його легендарних пісень прийняла участь співачка Кола, Джері Хейл, Як так та Шумей. А ви знаєте, якщо говорити про Вакарчука, це абсолютно легендарна постать в українському шоу-бізнесі. Його музика змінила вектор розвитку саме україномовного продукту. Єдиний момент, на мій суб'єктивний абсолютно погляд, він зійшов трішки не туди в той момент, коли почав займатися політикою. Не потрібно було Вакарчуку взагалі йти до Верховної Ради. Ось це той момент, коли стався певний надлом, і, на жаль, це те, що з біографії ти не викинеш, воно назавжди залишиться частиною твого життя і твоєї біографії. Тому ось це єдина така помилка масштабна, якої допустився Вакарчук. Але як артист абсолютно прекрасний. І в моєму особисто серці пісня «Обійми». Це справді те, що відгукується, особливо в період повномасштабного вторгнення. Настане день, коли закінчиться війна, ось ці перші рядки, вони мурашать до неможливості, просто до сліз. Тому хочу подякувати гуртові «Океану Ельзи», хочу подякувати Вакарчуку за прекрасні пісні, за прекрасну декаду десятиліть Саме україномовних пісень. Ми раніше цього не цінували, а зараз ти розумієш важливість, вклад е, таких легендарних артистів, як Вакарчук. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Тож побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!